Всім привіт! Сьогодні у нас на каналі дуже цікава тема про тканини, із яких шиють сучасні вишиваночки. Тут у нас сьогодні будуть три найпопулярніші тканинки, які використовують для пошиття вишиваночок не тільки для дітей, але й для дорослих. Я розумію, що на відео не видно, типу, або важко зрозуміти, де яка тканинка, тому я спробую вам показати фактуру цієї тканини, кожної із них, і розповісти плюси та мінуси у використанні. Я вам рекомендую додивитися це відео до кінця, тому що я буду давати дуже цінні поради для того, щоб ви правильно обрали вишиваночку, саме таку, як ви хочете для вашої дитини. Так, і перший варіант нашої тканини – це сорочковий габардин. Багато людей вважають його саме синтетичною тканиною, але є випадки, коли в цей габардин додають бавовняні волокна, тобто ця тканина може бути наполовину синтетична. В даному випадку наша тканина є комбінованою, сорок відсотків бавовна, шістдесят відсотків поліестер. Саме це надає тканині такої м'якості, вона не колюча до тіла, так, дуже приємна. Відразу кажу плюси цієї тканини, бо я дуже люблю сорочки із, із такого габардину. Вони дуже класно перуться, з них дуже легко вивести будь-яку плямку. Так, вони гарно гладяться, тобто їх можна дуже легко пройтися декілька разів праскою, і вона буде гладенька. Також плюси цієї тканини, що вона має дуже великий вибір різних кольорів. Від сніжно-білого до, там, не знаю, до чорного, синього, зеленого, взагалі на будь-який смак. Це реально великий плюс, тому що ви можете обрати будь-яку, будь-який колір, який вам подобається. І з мінусів, звичайно, це єдине, що вона є синтетичною, або вона або напівсинтетичною. Багато хто хоче, саме багато у кого у діток може бути алергія на синтетичні волокна, тому це варто враховувати. Другий варіант тканини, яку б я вам би хотіла би показати, це лляна тканина. Ось так вона виглядає ближче. Ця тканина має як і переваги, так і недоліки. За переваги, я думаю, ви самі розумієте, що це, це натуральність складу її, але вона має купу недоліків. І один із перших недоліків – це те, що така тканина може бути дуже грубою і цупкою при перших використаннях, тому що сам, самі волокна льону, вони є грубими, грубими. І інколи треба цю тканину декілька разів випрати у теплій воді, для того, щоб вона стала м'якою і піддатливою.
Також е- є ще такий дуже суттєвий мінус цієї тканини, те, що вона дуже швидко мнеться. Ну ось, типу, я зжимаю на одну хвил-, на одну секундочку, і ми бачимо е, всі-всі складочки, які є на цій тканині, хоча вона від початку була гладкою. Ось, ще раз. Тобто дитинка присіла і вже отримала ось такі складочки. Та після дня носіння її вона буде виглядати не найкраще, звичайно. Так, це є такий один, один із мінусів. А ще, якщо роздивлятися цю тканину як виробнику, так, то ви не знайдете такої гарної білосніжної тканини ляної, тому що ляна тканина все одно може мати або сіруватий колір, або жовтуватий. Це також пов'язано із її складом, те, що льон може зафарбовувати цю тканину. Тому я вам показую саме не білий варіант тканини, а синій, тому що синій він малюється, ця тканина, відповідно, і вже, і вже ми цих волокон льону не бачимо. Тобто білої такої тканинки, ви білосніжної білої тканини ви не знайдете із льону. Також є обмеження у різних кольорах. Багато хто любить саме ляну тканину за її ось цей специфічний колір, так, який видно іздаля, і відразу ти можеш розуміти, що це є ляна гарна вишиваночка. Так, але це як бонус, скажімо так. А ще дуже великий мінус її те, що вона є дуже дорога. Тобто, враховуючи те, що наші діти дуже швидко ростуть, і купувати вишиваночку за купу грошей на один раз, щоб вдіти, це якось не економічно, мабуть. Тому вибір лише за вами. І третій варіант тканини – це домоткане полотно. Це, до речі, щось між габардином та льоном. Вона має трохи інші властивості. Вона має бути натуральною, але також враховуйте те, що не завжди домоткане полотно має сто відсотків склад натуральний. Інколи туди додають е, синтетику для зміцнення цієї тканини, тому що вона дуже м'яка, щоб вона стала м, цупкою, гарно тримала форму, додають синтетичні волокна. Покажу вам її е, фактуру. Ось, її, мабуть, ні з чим не сплутати. Ось так виглядає воно дуже гарно. Так, так само має свої і переваги, і має свої недоліки. Така тканина дуже м'ягенька. І при частому пранні вона реально може покашлатитися. Тому, як для мене, це один мінус цієї тканини. Ну, а ще її по ціні прирівнюють до ляної, тому що натуральний склад це означає, що вона має коштувати дорожче, ніж синтетичний. Хоча насправді синтетика це не завжди є погано. Синтетика додає міцності нашій тканині і зносостійкості. Тому ось так.
Лишається вибір лише за вами, якій тканині надати перевагу, чи це буде габардин, чи це буде ляна тканина, чи це буде домотканне полотно. Всім дякую! Раджу вам переглянути також всі наші інші відео, буде ще багато різних рубрик.